Червня в ефірі телемарафону заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Більше про результати та наслідки глобального саміту миру говоримо далі з експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитром Левусем. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Дмитре, отож основні питання на саміті миру – це безпека атомних електростанцій, продовольча безпека і звільнення всіх полонених і депортованих дітей також. Давайте передусім обговоримо тему атомної безпеки. Чи здатні наразі світові лідери, на вашу думку, вплинути на Росію, щоб та вийшла з території ЗАЕС? І які сценарії для цього можна було б запровадити?
Знаєте, я ну, дійсно дуже добре, що саме ці питання були винесені, і це частина тієї політики України, яка здійснювалася під час підготовки саміту, да, тому що просто чому українська формула миру найбільш пропрацьована, тому що Україна її за нею займається півтора року, і в цьому плані були дуже багато підготовчих зустрічей на рівні радників голів, голів держав. І більше того, якраз президент України зазначав особисто про те, що якщо якась країна не готова до повної імплементації формули миру, да, то абсолютно логічно, що є пункти, з якими можна і треба працювати. Ось саме завдяки цьому пункти, які є актуальними для всіх і були винесені на перший глобальний саміт. Тобто це абсолютно логічно. І ядерна безпека серед них є дійсно такою загрозою, яка може бути, да, ну, актуальна для всіх. І я гадаю, що насправді є можливості тиску на Російську Федерацію в цьому плані, оскільки Росія намагається весь час просунути через МАГАТЕ такий порядок денний, що нібито вона в змозі контролювати ЗАЕС, що просто світ повинен змиритися з тим і легалізувати ось це захоплення, передати ЗАЕС офіційно під контроль Російської Федерації. І ось, але коли є консенсус світовий щодо того, що цього не можна робити, то саме через МАГАТЕ, де російські позиції, впливи дуже сильні, можна, на, можна обмежити її, по-перше, ці бажання, продемонструвати, да, що нібито все нормально, все гаразд, і просто світ має змиритися. І примусити її, ну, по-перше, спочатку хоча б в належним чином допускати туди ці місії, які там працюють, і яких не всюди допускають, а далі витиснути її з Запорозької атомної електростанції. Я гадаю, що ось тут в, у разі такого кон, консенсусу, скажімо так, принаймні маневру Росії і уж тим більше бажань легалізувати це захоплення, ну, точно не буде вже.
Пане Дмитре, а як ви можете е, прокоментувати відсутність Рафаеля е, Гроссі е, на саміті миру і його цитату про те, що він е, не хоче змішувати політичні міркування з технічною роботою?
Ну, я гадаю, що це якраз ось е, такий дуже наочний приклад того, що е, того впливу, який Російська Федерація має в МАГАТЕ, це якраз е, такий дуже наочний приклад того, що чиновники такого великого масштабу, вони часто густо не зовсім розуміють, ну, скажімо так, у них хибно розуміють етику, да, свого, свого, своєї посади. І, але це аж ніяк не означає, що це, ця позиція не може бути змінена, якщо є міжнародний консенсус.
А ще одну тему, яку хочеться разом з вами обговорити, це продовольча безпека у світі. На вашу думку, яких кроків від країн-учасниць саміту ми можемо очікувати? І які угоди або ж напрацювання могли б посилити цю саму продовольчу безпеку у світі?
Знаєте, тут теж показовий момент, бо е, можна згадати, що ось так, дійсно, продовольча безпека – це те, що да, важливо для всього світу і логічно, що теж воно винесено в перший, на перший саміт. Е, скоріше, тут ми зараз говоримо про закріплення оцієї ситуації щодо неможливості Росії шантажувати світ загрозою голоду, да, як воно було, і що дозволяло ну, виступати їм з ініціативами оцієї такої, ну, от, гібридного, да, того постачання зерна, яке відбувалося з українських портів, допоки ситуацію не змінили військово-морські сили України і сили оборони України взагалі. І тут наразі, як на мене, дуже показово те, що це унеможливлення повернення до ось цієї гібридної ситуації, да, тому що Китайська Народна Республіка там згадувала колись про саме так, в такому форматі роботу українських портів, Туреччина, да, там з, з свого посередництва і посередництва ООН. Але насправді ситуація змінилася, і ось закріпити цю неприйнятність взагалі шантажу голодом і взагалі Неможливість повернення до ось такого гібридного механізму, я гадаю, що це найважливіше.
Пане Дмитре, ми зараз з вами перервемося на коротеньку рекламну паузу, але після неї повернемося до нашої розмови. Тож, будь ласка, не відключайтеся. Нагадаю, це Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Говоримо про саміт миру. Зараз рекламна пауза, після якої, нагадаю, повернемося до розмови.
Вас вітає перший канал суспільного мовлення.
Париж вже готується зустрічати учасників літніх Олімпійських та Паралімпійських ігор. А Суспільне готує для вас щоденні багатогодинні трансляції цих яскравих подій. Не пропустіть!
Суспільне мовлення. Для нас важливо, щоб ви отримували лише верифіковану інформацію з усіх куточків України. Важливо пам'ятати та розвивати українську культуру і розмаїття. Щоб у вас завжди була можливість вболівати за наших спортсменів. Важливо дарувати дітям емоції українською. Суспільне мовлення. Захищаємо свободи в Україні.
Любі наші глядачі на каналі Суспільна культура.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Ми всі працюємо на те, щоб це змінити.
Олімпіада – це найголовніший старт взагалі в житті. Місія спортсменів – це нагадувати міжнародній спільноті, що в нас дуже багато горя відбувається.
Показати, що Україна непереможна, що Україна незламна, що Україна живе і буде жити.
Це для того, щоб наш прапор бачили, наш гімн чули.
Світ має пам'ятати про Україну, а ми маємо нагадувати про, про себе щохвилини. Об'єднуємося довкола перемоги.
Я Олександра Заріцька, гурт «Казка». Дуже хочу попросити вас про послугу підтримувати україномовний Ютуб.
Круто, що у Променя є свій Ютуб.
Ми всі дуже втішені, і я маю надію, що ви теж втішені, що в Радіо Промінь нарешті є Ютуб.
Слухайте Промінь, дивіться радіо.
Кладіть вподобайку цьому відео, дзвіночки, підписуйтеся і будьте щасливими.
Ви дивитесь перший канал суспільного мовлення.
Це Суспільна студія. Ми повернулися і нагадаю, що зараз говоримо про те, що шістнадцятого червня, в другий день саміту, лідери мають ухвалити спільне комуніке за його підсумками. Текст уже готовий і буде відкритий до підписання, зокрема і для країн, які не приїхали на конференцію. Власне, цю тему піді... Ага, підказують редактори, що вже підписали його. Цю тему опублікували, точніше. Цю тему продовжуємо обговорювати разом з Дмитром Левусем, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, ми з вами зупинилися на питанні продовольчої безпеки у світі. Хочеться у вас ще запитати, в доповнення до того, що ми вже обговорили, яка ймовірність, що на цьому саміті будуть обговорювати інструменти протидії тіньовому флоту Р Ф, який перевозить крадене українське зерно?
Гадаю, що ну, всі, всі питання будуть підніматися, тобто це, це однозначно, і Україна про це говорить, і звісно, що оскільки це важливо, воно також, також буде темою для обговорення. І взагалі, якщо подивитися на те, як виглядає, да, от форум, де Україна вчергове говорить про те, що готова про, до миру, де лідери світу однозначно сказали, що будуть підтримувати Україну, то, звісно, ця тема теж обговорюватиметься. Я не думаю, що будуть прийняті конкретні рішення, ну, це, в принципі, логічно. Бо все ж таки головне, що в політичному плані ця тема прозвучить, в тому числі в кулуарах. А конкретні рішення прийматимуться, ну, в абсолютно інших місцях, це, і це очевидно.
А ще одне питання винесене на цей саміт – це звільнення полонених та повернення депортованих Росією дітей. Яка ситуація станом на зараз в цій галузі і як загалом, якої допомоги від міжнародних організацій ми очікуємо в цій сфері?
Ну, ми бачите, тут дійсно, що ми бачимо. Да? Тут, ну, нещодавно нібито і обмін відбувся, але постійно є постійний тиск і постійний обман з боку Російської Федерації, тому що якраз перед цим була така величезна російська інформаційна хвиля, де і їхній омбудсмен Москалькова розказував, що Україна нібито відмовляється обмінювати, була підключена тоді їхній генерал від пропаганди Скабєєва, точніше Симонян, да, тобто, яка теж про це Зауважувала, да, що нібито, ось бачите, українці хочуть тільки азовців забрати. Там. Тобто це Україна постійно піднімає питання щодо депортації дітей. І, до речі, нагадаю, що нелегітимний президент Російської Федерації Путін, на ньому ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду саме за цей злочин, за депортацію українських дітей. Це злочин геноцидного плану, тобто він одна із складових геноциду. Тому щодо нинішньої ситуації, я гадаю, що так, воно це той момент колективного тиску, який однозначно може і буде працювати з Росією, тим більше, що ось це усвідомлення для виконавців, що це є злочином, воно таке ж ну, може обмежувати певним чином саму ефективність російської такої діяльності. Я б не став, да, однозначно тут говорити про те, що це там якісні якісь зміни, але знову ж таки показово, що наш саміт продемонстрував, хто дійсно хоче цих обмінів, обмінів полонених і повернення дітей, а хто, як Китайська Народна Республіка, яка нібито в своєму так званому плані має цей пункт, насправді ніяких конкретних пропозицій не винесла. Хоча у неї, хоча вона себе позиціонує, по-перше, як країну, яка є, ну, нібито має там ексклюзивні відносини з Російською Федерацією, по-друге, ну, як лідер глобального світу, який ось навіть не поїхав на саміт, оскільки формує щось там своє альтернативне, що насправді не замінить аж ніяк цей глобальний саміт. Але якщо ти лідер, то ти зобов'язаний просто, да, використати свій можливий вплив і е, можливості для здійснення цих обмінів. Ось тому, е, тому я гадаю, що тут можливо певні зміни після саміту щодо обмінів, е, більш активне підключення інших країн до з використанням їх свого, свого своїх можливостей і впливу на Росію. І, ну, будемо сподіватися, що ситуація зміниться.
Пане Дмитре, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за аналітику. Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку. Говорили про е, проміжкові такі підсумки саміту миру.